Волинська область під загрозою навали нелегальних мігрантів, попереджає кандидат у президенти України Олег Тягнибок. На зустрічі з мешканцями Ковеля він нагадав, з 1 січня набуває чинності угода про реадмісію між Україною і Євросоюзом. Відтак до нас повертатимуть нелегалів зі Сходу, затриманих на території Європи. Одна із перших постраждає Волинь, погоджуються експерти. Саме тут один з двох діючих в Україні притулків для нелегалів.
Всі ті орди нелегалів посунуть на територію Волинської області. І вони будуть забирати ті небагато робочих місць, які ще є на Волині. Якщо ми візьмемо зараз Ковель, то практично крім залізниці нічого не працює.
Високий рівень безробіття і одна з найменших в Україні заробітних плат – дві біди волинян. Область аграрна. Проте люди на землі не працюють, тисячі з них виконують чорну роботу за кордоном.
Проблема Волині і розвиток аграрного сектору тут – це не є тільки проблема місцевої громади, це є проблема державна. Держава зобов'язана просто сільське господарство зробити дотаційним і, відповідно, гарантувати певне пільгове кредитування сільському господарству, встановити паритет цін на сільськогосподарську продукцію.
Тягнибок каже, пляшка мінеральної води не може коштувати дорожче пляшки молока. Таким спекуляціям треба чинити організований опір самим громадам, насамперед через місцеві ради, які мають регуляторні функції.